Вітаємо вас, друзі, в нашій передачі «Годинник епох», який дозволяє, спонукає, допомагає нам зазирати в глибини століть і згадувати ті події, які нам здаються найцікавішими з погляду сучасності України. Отже, 5 квітня 1710 року. Того дня Пилипа Орлика обирають гетьманом правобережної України. Треба сказати, що гетьманом його можна назвати було в екзилі, адже відбувалося це не на території сучасної української держави. Тоді, після поразки українського війська і гетьмана Івана Мазепи у Полтавській битві, Пилип Орлик, так само як і Мазепа, змушені були емігрувати з території війська Запорозького, так тоді звалася українська держава. І, відповідно, ось запорожці на своєму вічі обирають Пилипа Орлика своїм гетьманом. Пилип Орлик – людина незвичайна. Це ми зрозуміли навіть із того, які є спогади, які є замітки про цю непересічну особистість у літературі зарубіжній. Це ім'я ми пов'язуємо із Конституцією. Втім, цей документ звався «Договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького». Нагадаю, знову ж таки, що військо Запорозьке так тоді називалася держава. Конституція Пилипа Орлика, перша Конституція України в історії, випередила більше ніж на три чверті століття знамениту американську конституцію, ухвалену у кінці того ж таки XVIII століття. Але що цікаво, якщо всі українські президенти відновлення незалежності після 91-го року намагалися додати собі повноважень і закріпити ці свої бажання у Конституції, то Пилип Орлик у цій Конституції обмежував права гетьмана, тобто, у принципі, права власні. Отже, якими були основні постулати Конституції Пилипа Орлика? Представництво війська Запорозького, цим зайнятий гетьман. Гетьман скликає сесію Генеральної ради. Уявляєте, як це звучало? Сесія Генеральної ради. Затверджує результати виборів. Координує діяльність уряду. Слухайте, це просто сучасна демократія. Ось наскільки українська цивілізаційна думка випередила цивілізаційну думку багатьох народів. Ми вже не кажемо про московське болота, та навіть і інших, європейських. Адже Дідро, Вольтер, Монтеск'є – це все було ще попереду. А Пилип Орлик був у 1710 році обраний гетьманом. Ну, Кілька слів скажу ще про те, що ось тут він зображений з булавою, якраз на тлі книжок, які символізують письменність і саме найголовніший документ його життя – Конституцію Пилипа Орлика. Помер Пилип Орлик у 1742 році. Жив він майже все життя у Франції, змушений був жити в еміграції. Він стукав до багатьох зарубіжних урядів тоді у Європі із метою, щоб вони підтримували Україну, військо Запорозьке. Вони нібито були й не проти, але не було такої окремої держави. Україну постійно, поступово поглинала спочатку Московська держава, яка тоді звалася Московське царство, а потім і Російська імперія. Але Пилипа Орлика з його конституцією, з цим цивілізаційним, можна сказати, вибором, важливим цивілізаційним кроком вперед ми пам'ятаємо. Зазираємо майже на 200 років уперед, у 1935 рік, і саме у квітень. Тоді Рада народних комісарів, Совет народних комісарів більшовицького уряду ухвалив постанову, яка звалася «О мерах по борьбе с преступностью среди несовершеннолетних». Уявляєте, яких розмірів набула та злочинність неповнолітніх, що було ухвалено спеціальну постанову на рівні всієї радянської держави. А що ж? А що ж можна було чекати? Після голоду 33-го року, коли десятки і тисячі дітей залишилися сиротами, потім репресії. Репресії 30-х років у 35-му вже йшли. Знову ж таки, діти ворогів народу тікали з дитбудинків, вони відчували свою вольницю і, звичайно, ступали на слизький шлях злочинності. Тобто радянська держава, більшовики і наплодили отих безпритульних підлітків, для яких організовували колонії. В більшості це були хлопчаки, ось як на цій світлині. А, до речі, ви замітили, що керівник колонії в Куряжі Антон Семенович Макаренко, який написав педагогічну поему і «Прапори на баштах», а це книжки про педагогіку, цікаві художні книжки у свій час це були, я читала. Він зображався завжди у військовій формі, у гімнастерці. Ха, чого ми дивувалися? Адже всіх отих безпритульних узяв під свій облік НКВД. Так, тому і Антон Семенович Макаренко був у військовій гімнастерці. І ось НКВД і заправляло головним чином цими дитячими будинками, таким чином борючися із злочинністю серед неповнолітніх. Більше того, я скажу, що у цій постанові передбачалося, що розстрілу можуть бути піддані навіть підлітки, яким 12, ну і більше років. Можете уявити собі цю гуманність більшовиків, коли розстрілу могли підлягати навіть 12-річні діти. Ось так. І це ми повинні знати про світле минуле радянської держави. 5 квітня 1949 року народилося НАТО. Взагалі-то це абревіатура з англійської North Atlantic Treaty Organization – Північно-Атлантичний Союз. Тоді його утворили 12 країн, в тім числі і Сполучені Штати Америки. За ці роки НАТО розрослося. Сьогодні там більше трьох десятків країн. І біля штаб-квартири НАТО розвіваються всі прапори членів цієї спілки. Ну і справді, інші держави, які можуть зазіхати на якісь інтереси чи території, за всі ці роки на території чи інтереси НАТО безпосередньо і прямо не сміли зазіхати. Все-таки спільнота була доволі сильною спілкою. У 2022 році, після повномасштабного нападу Москви на Україну, ще дві країни подали заявки до вступу в НАТО – це Фінляндія і Швеція. Десятками років після Другої світової ці країни були нейтральними. Нейтральними вони були і до Другої світової війни. І лише московська загроза змусила їх зробити такий рішучий крок. І тоді ж стала Швеція членом НАТО. Перепрошую, Фінляндія спочатку стала членом НАТО, Швеція через рік. Ну, ось так от сьогодні наша надія, надія України на партнерство із країнами НАТО і Сполученими Штатами Америки. 1990 рік, 3 квітня. Радянський Союз ще існує, не повалений, не розколотий, а над Львівською ратушею розвівається жовто-блакитний прапор. Це була на той час навіть дивина. Але якщо я вам скажу, що ще раніше, 14 березня, перший зафіксований офіційно жовто-блакитний прапор був розвішений у місті Стрий, ну теж Львівської області. Та, мабуть, і не дивно, адже саме Стрийську гімназію в свої юні роки закінчив Степан Бандера. Взагалі-то кажучи, ще раніше, також 27 березня, жовто-блакитний прапор з'явився над Тернополем, після Львова над Івано-Франківськом. У червні Над першим містом не західних теренів України, над Житомиром був почеплений жовто-блакитний прапор. Правда, його кілька разів зривали, вочевидь, прихильники побудови комунізму. І лише у липні того ж таки 90-го року ця жовто-блакитна хвиля докотилася до столиці. 24 липня 90-го року сотні тисяч киян прийшли на Хрещатик під міську раду, зараз ми називаємо її мерією, з вимогою встановити синьо-жовтий прапор. Міська рада Києва хоч і була не в ентузіазмі від такої ідеї, але діватися було нікуди. Понад сотня тисяч людей були на Хрещатику. Тож 24 липня 90-го року і Київ став націоналістичним містом. Ось така історія. Ну, для того, щоб фіналізувати її, скажемо, що над Кагарликом жовто-блакитний прапор з'явився через рік із хвостиком від Києва. 17 вересня 1991 року за спеціальним рішенням сесії Кагарлицької районної ради депутатів трудящих, так тоді називався цей вибірний орган. Ну а Київ, зауважу, став дев'ятим містом в Україні, який ознаменувався жовто-блакитним прапором. Згадаємо 5 квітня 1994 року. Сесія також Кагарлицької районної ради ухвалює рішення про будівництво фізкультурно-оздоровчого комплексу. І хвалити Бога. За пару років його побудували, відкрили. Сьогодні він знаходиться біля стадіону і неподалік від ринку. Чудовий заклад у плані того, що там можна проводити і спортивні якісь змагання, заходи. Відбуваються там заняття спортивних секцій. Ну, можна там проводити у тому приміщенні якісь і культурно-мистецькі заходи, як колись був великий танцювальний фестиваль. Тож ФОКу і його інфраструктурі та його колективу розвиватися. Квітневі дні 2007 року. У Кагарлику, неподалік від центрального входу в парк, з'являється дитячий майданчик. На нього до цього часу кажуть Рошенка. Куди ти йдеш з дитиною? Та гуляти на Рошенку. Сьогодні тут нічого дивного, нічого надзвичайного. А тоді це була неабияка цікавинка. Люди із околиць нашого міста з маленькими дітьми приходили туди гуляти, щоб діти розважалися, використовуючи усе те знаряддя, яке було на цьому майданчику. А що Рошенко його назвали? Так тому, що там була табличка, на якій сповіщалося про те, хто став меценатом у спорудженні цього дитячого майданчика. Сьогодні в усіх селах України, я осмілюся сказати, є різного виду майданчики, різного розміру, різного наповнення спортивними снарядами з іншими устаткуванням. І нікого це вже не дивує. Ну, а ми пам'ятаємо, що в Кагарлику Рошенка з'явилася у 2007 році. І вже не одне покоління малюків виросло, катаючись на тих качелях і гойдалках на Рошенці неподалік від входу у Кагарлицький парк. З початком війни 2014 року якось так виникло питання, яке порушив іще в 30-х роках український письменник Микола Хвильовий одним коротким гаслом: «Геть від Москви». Геть від Москви – це означало у 2015 році декомунізація. І саме 9 квітня 2015 року Верховна Рада ухвалює так звані закони про декомунізацію. Їх була низка. Що вони означали? Заборону комуністичної і національної символіки, підтверджували статус і вшанування учасників боротьби за незалежність України різних років, від отаманів Холодного Яру і до сучасної вже тоді війни в Донбасі. Вшанування перемоги над нацизмом. Це, звичайно, вже 45-й рік. І, що важливо, передбачався доступ до архівів колись репресивних установ, таких як та ж СБУ, як вона сьогодні називається, інших архівів, бо, наприклад, на московських болотах ці архіви закритими залишаються і до цього часу. Отже, закони про декомунізацію спричинили те, що близько 15 тисяч вулиць в Україні тоді ж були перейменовані ще у 2015 році. І було цілий ряд зображень, яка символіка, які предмети, які символи були заборонені у зв'язку із прийняттям цього закону. Треба сказати, що не всі люди, не всі українці сприйняли його з ентузіазмом. Ну, пригадуєте оці: «І що мені поганого зробив Ленін? Чи що мені поганого зробив Свердлов або Дзержинський?» Особисто тобі, можливо, і нічого. Але для твого народу ці особи, іменами яких називалися вулиці і яким встановлювалися пам'ятки, були катами. Були катами твого народу. Ну, а як можна шанувати катів свого народу? І таким чином у 2015 році було запущено процес декомунізації. Треба сказати, що він подекуди і гальмувався. І лише повномасштабне вторгнення русні у 2022 році на святу українську землю посилило цей процес. Уже питання постало не тільки декомунізації, а й деколонізації, тобто щоб Україна перестала бути колонією Москви навіть у духовному сенсі. Дерусифікація, департизація.
Тобто все подалі від Радянського Союзу і від всього, навіть і російського. І тут уже дійшла черга до вулиць Терешкової, Пушкіна, Суворова і відповідних пам'ятників, які символізують руський мір. Руський мір, який для нас сьогодні означає вбивчі ракети, смертоносні бомби і смерть сотень тисяч українських громадян. Ну, я гадаю, тут особливо і коментувати нема чого. 8 квітня 2016 року у нашому селі Очеретіне, яке відноситься до Буртівського старостату, освячується місце під церкву. Чудова ідея, потрібна річ, слушна подія, здавалось би, адже ще, зауважу, рівно 130 років тому, в 1893 році, в Очеретіному, приблизно на тих же місцях спорудили церкву Різдва Пресвятої Богородиці, тобто 130 років, це історичний факт. Церква там мала вигляд ось такий, як бачимо на старій світлині, доволі велика, гарна і оригінальної архітектури. Освятили місце під церкву в 16-му році, а потім, через кілька днів, очеретянці та інші небайдужі спохопились. Місце освячили священники Української православної церкви Московського патріархату. Але в 16-му році вже тривала війна в Донбасі, був анексований Крим. І тоді активні члени Очеретіно, активні жителі вирішили з цим питанням боротися для того, щоб все-таки зареєструвати на цьому місці Православну церкву України. Хоча, зауважу, Томос Православна церква України Україна отримала у 2019 році. Ну нічого, боротьба не припинялася, і її, можна сказати, очільницею чи головним двигуном стала жителька Очеретяного, колишній педагог за освітою, а нині пенсіонерка Марія Василівна Шевченко. Вона, не покладаючи рук, боролася за те, щоб зареєструвати релігійну громаду в Очеретяному, що і сталося, там зареєстрована парафія Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Марія Василівна та її кілька, правда, на жаль, нечисленних однодумців свого добилися. У 22-му році, вже після повномасштабного вторгнення, група сільських голів, старост, тобто активістів Кагарлицької громади, а також священиків Православної церкви України нашої громади побували на особистому прийомі у настоятеля Православної церкви України Епіфанія. Ось якраз Марія Василівна Шевченко отримує з рук Епіфанія розпорядження про, я так своїми словами скажу, про приналежність їхньої громади, майбутньої церкви, яка ще не побудована, нема навіть фундаменту, саме до Православної церкви України. Ну а на цій світлині всі гості шановного Епіфанія сфотографувалися разом із ним на згадку. Ну що ж, ми сподіваємося, що в Очеретяному буде врешті-решт покладено хоча б початок реалізації будівництва церкви. Сьогодні там іде питання про те, щоб зрубати старі дерева, яким тих же самих 130 років, про які я сказала, коли закладали церкву Різдва Пресвятої Богородиці в 1893 році. І ті дерева по периметру оточували ту стару ще церкву, їх потрібно зрубати, вони дуже старі, і там починати будівництво. Успіхів вам, шановні земляки, і вам, великоповажна Марія Василівна. Сподіваємося, той, хто йде, того доля веде. Є така українська приказка. Зараз ми згадаємо, що відбувалося рік тому у нашій святій Україні. Сполучені Штати Америки закликали своїх громадян покинути Російську Федерацію як територію, яка являє небезпеку для їхнього життя. Ну тут і коментувати нема чого. Ми говорили про Швецію, про НАТО, так от Фінляндія якраз рік тому стає членом НАТО. А в цьому році, в 24-му, майже через рік рівно, цим членом стає і Швеція. На недавньому безпековому форумі, який відбувався у Києві, ось тиждень чи два назад, виступав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. І прозвучала така думка, що є надія всіх очільників НАТО і учасників Київського безпекового форуму в тому, та надія полягає, що синьо-жовтих кольорів у Альянсі НАТО додасться. А чому? Тому що у кольорі прапора Швеції є тільки два кольори – жовтий і синій. Ну, там інша їхня конфігурація, не така, як у нас. Ну, що ж нам залишається сподіватися, але й боротися, виконуючи ті умови, які нам виставляє НАТО. Врешті-решт, це потрібно не НАТО, це потрібно Україні. На той час, рік тому, було ідентифіковано 16 тисяч 226 дітей, які були викрадені Російською Федерацією із тимчасово окупованих українських територій. 16 тисяч 266. Насправді їх у рази більше, адже станом на сьогодні, на 24-й рік, відомо, що рашисти депортували з тимчасово окупованих територій від мільйона до 1,5 мільйона українських громадян, як дорослих, так і дітей. Сиротинці чи дитячі будинки вивозилися повністю, у повному складі з обслуговуючим персоналом і з дітьми. Нам Нас чекає дуже велика робота по поверненню цих дітей, і, звісно, що усіх їх повернути, напевно, не вдасться. Триває Санта-Барбара із виселення Московського патріархату із Києво-Печерської лаври, а в її колишнього вже настоятеля Павла Лебедя, якого називають між собою люди Паша Мерседес, було виявлено нерухомості і рухомого майна на мільйони, на десятки мільйонів гривень. Ось як скромно і бідно живуть панотці Московського патріархату, які так дбають за народ. Про примусову евакуацію заводиться мова в Авдіївці і Бахмуті. Може виникнути питання, а чому не виїжджають? Для дітей це дуже небезпечно. Ну, можна сказати, що може там хтось чекає отих московських визволителів. Ми цього не знаємо. Населення різношерстне, різноманітне. Є там, безумовно, і ждуни. Були і є, як кажуть, простою мовою. Ну, врешті, на завершення нашої передачі такий анекдот, який я почула. «Доложите обстановку», каже російський офіцер своєму підлеглому. «Наши смело отступают, а бендеровцы трусливо бегут за нами». Що ж, хай так і буде, хай так і буде. І годинник епох нам про це буде свідчити.